Слава Ісусу Христу! Благословен Господь, що ми сьогодні по милості Його є на цьому місці. Ви знаєте, сьогодні люди спішать в різні місця, кожен чимось зацікавлений, але народ Божий, він йде в дім молитви для того, щоб предстати перед живим Богом і почути, що сьогодні скаже Господь. Ви знаєте, друзі, ми сьогодні не тільки стоїмо за країну в проломі, за народ, який живе в Україні. Ми сьогодні так само потребуємо сили, щоб стояти, щоб нам іти. Тому що, ви знаєте, так воно є, що десь ту силу треба брати, ви знаєте. Часто буває, що люди підходять за якоюсь порадою, правда, за якоюсь допомогою. Вони шукають підтримку, щоб можна було йти, щоб стояти. Віруюча людина, ви знаєте, вони знають, що в першу чергу до Господа, але коли тяжко, то ми і один з одним ділимося, і йдемо до служителів, тому що треба підтримка, ви знаєте. І сьогодні ту силу на цьому місці я хотів би сказати, що дасть кожному з нас Господь Ісус Христос. Хай Господь поможе, щоб ми прийшли сюди не просто так, щоб прийти. Ми нуждаємося, ми в пості, в молитві, може не всі в пості, але ми в молитві сьогодні, ви знаєте. І сьогодні Господь так само, Він хоче підкріпити і нас. І нам показати, і дати, і відкрити. І я хотів би на початок прочитати Слово Боже з Єремії, знайоме всім місце 33:3. Каже Господь такі слова: «Взивай до мене, і я відповім тобі. Покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш». Велике і недоступне, чого ти не знаєш. І ви знаєте, в іншому місці є написано, каже, клич, коли є той, хто відповідає. Ви знаєте, можна кликати, але не чути відповіді. Ви знаєте, так буває з батьками, коли вони, наприклад, кличуть своїх дітей чи шукають, десь там вони на вулиці чи де, і діти відповідають, і батьки спокійні, ви знаєте. І батькам добре, бо відповідь є. Так само віруючій людині, коли відповідь є, то людина підкріпляється. І ви знаєте, Господь сьогодні каже, ти до мене поклич, а я тобі відкрию велике і недоступне, чого ти не знаєш і не розумієш. Різні переклади по-різному говорять. Ви знаєте, друзі, але сьогодні Господь дійсно, Він для віруючих людей відкриває велике і недоступне. Те, що сьогодні не можуть зрозуміти і побачити люди в цьому світі. Хтось каже, а що такого мені Бог відкрив? Я вам скажу так, якщо ви маєте розуміння до Слова Божого, Бог вам відкриває Слово Боже, Слово своє, яке є написано в великій премудрості, то це вже велике і недоступне. Сьогодні люди в світі, він бере Слово Боже, він читає як звичайну книгу, і він не розуміє.
Колись так цей вельможа, знаєте, цариці, оцей Кандакі, він читав пророка Ісаю і каже, про кого це говорить автор, про себе чи про когось іншого. Він не розумів. А сьогодні ми розуміємо волю Божу відносно нас особисто, відносно цілої країни. Ви знаєте, воля Божа відома для нас, але невідома сьогодні для людей, які живуть в цій країні. І тому читаю далі, пропускаю з цього самого 33 розділу. Каже Господь такі слова: «Ось настануть дні, говорить Господь, коли я виконаю те добре слово, яке я вирік про дім Ізраїля та дім Іудин. У ті дні і у той час вирощу Давиду паросток, праведний, і буде чинити суд і правду на землі. У ті дні Юда буде спасенний, і Єрусалим буде жити безпечно, і наречуть ім'я йому Господь, виправдання наше». Слава Господу! Хтось би сказав, ну це ж написано до Ізраїля, ну це ж написано до Юди. Але ви знаєте, коли апостол Павло взяв місійну працю, він пішов в першу чергу до кого? Пішов до язичників. Ісус, коли прийшов, Він каже, я посланий до дома Ізраїлевого, але до нього приходили з інших племен? Приходили. Отримували від нього те, що просили? Отримували. По великій вірі своїй отримували. І ви знаєте, він не раз у приклад ставив. Каже, жінка сирофінікіянка, інші люди приходили, навіть не юдеї, але вони отримували. І ви знаєте, дійсно, сьогодні цей паросток, він виріс. Він народився, він не є маленьким. Він сьогодні на цьому місці. Це наш Господь Ісус Христос. А коли Він виріс, то Господь каже, в той час Він буде творити правду і суд. Ви знаєте, якщо сьогодні Господа з нами немає фізично, то хіба Бог помінявся? Хіба Він не той, що творить правду і суд? Він той самий. І Він каже, буде тоді Єрусалим жити безпечно, буде мир. Ми всі хочемо миру, його сьогодні нема. Ми дивимося очима своїми фізичними скрізь розруха, скрізь біда, правда? Скрізь війна і, ви знаєте, в великій печалі сьогодні країна наша, велике горе. Але ви знаєте, оце велике і недоступне, що сьогодні Господь відкрив нам з вами, це вухо внутрішнє, яке чує, Не вуха фізичні, які сьогодні чують, гарний хор співає, музика, правда, гарна, проповідь гарна, а вухо внутрішнє, яке чує, що сьогодні Господь говорить до мене. Я би хотів, щоб ми сьогодні були уважні, щоб наше вухо і внутрішні очі були відкриті, щоб бачити. Колись до ангела з одного з церков Господь казав: я раджу тобі купити мазь для очей, щоб ти бачив. Скажіть, що він був незрячий? Що він був сліпий? Сьогодні багато людей незрячих по плоті. Але вони мають відкриті очі духовні. Але сьогодні дуже багато людей, які мають очі і бачать, але вони не бачать так, як Господь хоче, щоб ми бачили. І тому велике і недоступне Бог сьогодні приготував для нас. Хочеться зачитати перед нашою молитвою ще одне місце. Це Нагорна проповідь Ісуса Христа, Матвія 6 розділ із 16 вірша. «Коли ж ви постите, то не будьте сумні, як лицеміри, бо вони змінюють обличчя свої, щоби показатися людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою, вмий лице твоє, щоб ти посту твого не виявив людям, а тільки Отцеві твоєму, котрий у тайні. А Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно». Слава Богу! Ви знаєте, Бог нас сьогодні навчає на цьому місці. Серце рветься, правда? І сльози ллються, але не для людей цей піст. Не про людське око треба робити, ви знаєте, з себе, таку жертву, можна сказати. Бог каже, намасти оливою голову. Це, ви знаєте, в Ізраїлі було нормою. Це показувало, що людині добре, що їй гарно ведеться на землі. Умий лице твоє і не показуй. Але плач і молися. Отам в тайній кімнаті, в домі молитви, плач і молися. І Господь, який знає таємне, Він віддасть тобі явно. Інше місце, ви знаєте, ще хочеться прочитати Луки 14 розділ з 31 вірша. Каже, у той же день деякі з фарисеїв підійшли і сказали йому: вийди і піди собі геть звідси, бо Ірод хоче вбити тебе.
Але він сказав їм: ідіть і скажіть тій лисиці, ось я виганяю демонів і зціляю сьогодні, завтра і третього дня закінчу. Однак мені треба ходити і сьогодні, і завтра, і наступного дня, бо не буває, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. І далі він каже такі слова: Єрусалиме, Єрусалиме, що побиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш залишається пустим для вас. Говорю ж вам, що не побачите мене, аж доки не прийде час, коли скажете: благословен грядущий ім'я Господнє. До того часу, каже Господь, ваш дім буде порожнім. Поки ти не зрозумієш сьогодні, що один Господь над тобою і в його руці доля цієї країни, цілої країни, кожної людини. Ви знаєте, сьогодні багато надії поклали на людей. Ми сьогодні чули так, ось той прийде зробить, ось там щось буде, якийсь, правда, конгрес, чи буде з'їзд, ось там щось вирішать. А хіба сьогодні надія на людину? Бог каже, чи я сьогодні не Господь, і чи сьогодні серце царя не в моїй руці? Ми знаємо замисел лукавого, і він сьогодні діє через людей. Ви знаєте, не раз з цього місця браття говорять, що Богу потрібні наші руки і ноги, правда? Щоб йти щось робити, щоб йти проповідувати, щоб жити благочестиво, щоб сіяти Євангеліє Слова Царства Небесного. Так само я скажу з іншої сторони, лукавому так само потрібні руки і ноги людей, щоб проливати кров. І він сьогодні знаходить немало таких рук і ніг. Ви знаєте, але якщо наші сьогодні вуха відкриті і очі відкриті, то ми розуміємо і ми бачимо. І ми розуміємо, що сила тільки у Бога, і серце царя в руці Бога. Скажіть, хіба Бог не здатний перемінити серце царя? Ми пам'ятаємо такий могутній цар Навуходоносор, правда? Вознісся в силі й величі, і царство було міцним. Але Бог йому показав, хто над ним є Господь. І він став як тварина, чуєте? І тримали його окремо від людей, і годували його травою і соломою. Зробився як тварина. І Бог показав, ти вчора в царських палатах їв самі кращі страви. Тобі служили самі мудрі, розумні люди. Самі, можливо, великі мудреці засідали в домі твоєму. А сьогодні ти опустився до рівня тварин.
І пізніше, коли Бог його підняв, він зрозумів. Бог восстановив його, але показав йому. І сьогодні це треба зрозуміти кожній людині. Так як ми з вами сьогодні розуміємо, що сила є у Бога, так само повинна зрозуміти це кожна людина в Україні. Ми за це будемо молитися, щоб Господь торкнувся сердець, щоб кожен підняв свої очі до Господа і сказав: Господь є Бог. Слава Господу! Хочеться, щоб сьогодні кожен преклонив коліна і кликав, молився до Господа. Ви знаєте, в Бога є сила. Колись слузі Бог привідкрив пророка очі, і він подивився і каже: тих, що з нами, більше, ніж тих, що проти нас. Ви знаєте, хочеться ще нагадати одне місце, де ангел сходить з неба і 185 тисяч боєздатного війська. Вони просто стали нічим. Отака сила в Господа. І хочеться прочитати 33-й вірш, 118-й псалом. Каже цар Давид такі слова: «Покажи мені, Господи, дорогу наказів Твоїх, і я буду держатися її до кінця життя. Дай мені розум, і буду берегти закона Твого, і сповняти його від чистого серця. Дай мені ходити стежкою заповідей Твоїх, бо в тому радість моя. І нахили серце моє до заповідей Твоїх, а не до наживи. Відверни очі мої від марноти, оживи мене в дорозі Твоїй. Утверди для раба Твого слово Твоє, що навчає його страху перед Тобою. Відверни від мене сором, якого я боюсь, Твої бо присуди милостиві. Ось я прагну наказів Твоїх, відживляй мене правдою Твоєю». Потрібна сила, потрібна, ви знаєте, оця животворяща дія Духа Святого для кожної віруючої людини. Ми в дорозі. І сьогодні живемо в такий час, коли особливо церква, вона сьогодні, ви знаєте, на цій битві. На цій битві, якої ніхто не бачить, про які не розкажуть по радіо чи десь там в інтернеті, правда, ніхто не скаже. Але це велика битва, друзі. Це більша, можливо, битва, ніж усі битви. Тому що апостол Павло каже, наша битва не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесної і всяких начальств тьми. Тому хай нас благословить Господь. Ми розуміємо, що сила у Бога. Ми сьогодні будемо просити у Нього, а Він премудрий, Він знає, як поміняти серце царя. Як зробити так, що цілі, ви знаєте, величезні армії в страсі будуть втікати.
Ми це не раз бачили вже за ці останні роки, правда? І хто це робив? Господь. Я завжди кажу, хтось каже, ну що Божих чудес не буває. Я скажу так, якщо ми сьогодні в Домі Божому і четвертий рік війни, то це Боже чудо. Слава Богу. І я скажу, до цього місця допоміг нам Господь. І далі всім нам Він допоможе, коли ми будемо дійсно перед Його лицем стояти, так як стояв Давид. Хай Бог нас всіх благословить, ми преклонимо наші коліна для молитви, молимося.